З поверненням до рецентерингу і нового огляду книги. Нарешті я знайшла час, щоб поділитися з вами своїми враженнями щодо прочитання останньої книги, яка називається «Твій щасливий одяг», автором якої є Донн Керен. Тож, поїхали. Я дуже люблю одяг, мені дуже подобається як його купувати, так і його вдягати. Шити, на жаль, я не вмію, але в дитинстві я мріяла стати модельєром, тому малювати <laughs> одяг я також люблю. І насправді, коли я дізналася, що моя подруга читає книгу про психологію моди, я дуже зацікавилася і попросила її поділитися зі мною назвою і автором. Таким чином, до моїх рук потрапила книга «Твій щасливий одяг». Як завжди, про книгу не варто судити за її обкладинкою або за її назвою. Тому що якщо ви думаєте, що ця книга про те, як одягатися, як поєднувати якісь елементи, кольори, це трохи автор згадує, звичайно, в своїй книзі, але здебільшого це книга про те, як одяг впливає на наше самопочуття і як ми виражаємо свої самопочуття за допомогою одягу, як зробити так, щоб це все працювало на нас і допомагало нам відчувати себе краще. Насправді, деякі люди досі говорять про те, що одяг не має вже такого великого значення, особливо в наш час, тому що історично так складалося, що одяг демонстрував певний статус в суспільстві, певні культурні особливості, так, культурне бачення людей, тому що всі ці принти, орнаменти, елементи, ми можемо по всьому цьому пізнати певну культуру. Зараз все більш уніфіковано, зараз майже весь світ носить однаковий одяг, але це не зменшило значення одягу у суспільстві. І зараз ми навпаки маємо таке поняття, як бренди, які сигналізують оточуючим про певну приналежність до категорії людей певної або до певного світобачення, так? Тому що кожен бренд несе якийсь світогляд, якийсь посил, і люди згруповуються навколо нього. Плюс, хочемо ми того чи ні, але за допомогою одягу ми подаємо сигнали оточуючим. Якщо ми будемо з собою чесними, то, звичайно, ми не судимо про людей на 100% за одягом, але якісь підказки, якісь ідеї ми знаходимо. Особливо цікаво спостерігати за тим, що зараз у нас можна носити все, що захочеш практично. У нас немає якихось заборон, ти можеш носити коротку спідницю або спідницю максі, обмотатися <laughs> платком, або йти в купальнику, на тебе, можливо, подивляться трохи якось дивно, але Тебе не заарештують, нічого такого страшного не станеться, і оця свобода дає нам величезні можливості, якщо ми будемо сприймати те, що одяг – це все-таки важливо, і він важливий в двох контекстах. Отже, по-перше, як говорить автор, одяг має дві такі трошки протилежні функції. По-перше, він відображає наш внутрішній стан, і, по-друге, він може впливати на те, як ми почуваємось. Ну і не забуваємо про те, що він все одно подає сигнали іншим людям. Цю книгу практично автор говорить про усвідомлений підхід до того, що ми купуємо і що ми одягаємо. Тобто, як тут написано до вступі до цієї книги, якщо ви не задоволені тим одягом, який у вас є, якщо ви занадто зациклені на одязі, або навпаки, вам все одно, що ви носите, і у вас повна шафа речей, але вам нічого вдягнути, якщо у вас є якісь такі проблеми саме з тим, що відбувається з вашим одягом, що ви вдягаєте, чому ви це вдягаєте, саме час з цим розібратися і зрозуміти, чому у вас таке ставлення до одягу, чи приносить це вам задоволення і як це змінити. Усвідомлення – це взагалі зараз дуже модна, крута і корисна тема насправді, і в їжі, і в тому, у всьому, в принципі, що ми робимо, важливо усвідомлення, і коли ми дійсно задаємо собі питання, чому ми робимо те, що ми робимо, що ми хочемо насправді, ми можемо зробити так, щоб наше життя було відповідно до того, чого ми прагнемо, що для нас важливо, і не піддаватися якимось звичкам і тому, чого нас навчили насправді в дитинстві, потім ми просто взяли це і перенесли в доросле життя. Зараз, як дорослі люди, ми маємо змогу це трошечки пофіксити. Якусь частину книги, звичайно, таку доволі об'ємну, автор взагалі говорить про важливість одягу, про важливість психології моди, що це не якась псевдонаука, що це має величезне значення, і автор працює саме як консультант на психологиня практики, до неї приходять люди не для того, щоб вона купила їм якийсь одяг, підібрала, так, сходила з ним в магазин і сказала, тобі личить оця там полосочка, тобі не личить, тобі личить оцей кольор, зроби так і так. Вона працює з ними саме з точки зору того, щоб зрозуміти, що з ними відбувається, що вони хочуть за допомогою одягу змінити або покращити, що саме, які психологічні проблеми або якісь події в житті впливають на те, що вони одягаються так чи інакше, і вона не завжди дає їм поради змінити це. Тобто вона може, до речі, автор наводить багато прикладів саме зі своєї практики зі зміненими іменами, для того, щоб проілюструвати те, що не завжди нам треба якось одягатися інакше, якщо ми хочемо щось змінити, просто варто розуміти, чому саме ми одягаємо те, що ми одягаємо, як це на нас впливає і як ми хочемо почуватися. І одне з перших питань, які автор порушує в книзі і які пропонує читачеві, це питання, чому ви одягаєте те, що ви одягаєте, чому цей одяг вам подобається. І якщо чесно, це питання поставило мене трошки в глухий кут, тому що я люблю сукні, наприклад. <clears throat> Це не дуже видно зараз, і, в принципі, це зараз не дуже видно в моєму житті, тому що, по суті, я люблю сукні, але я дуже рідко їх одягаю останнім часом, бо мені нікуди практично їх одягати. Я 5 днів на тиждень, 8 годин на день працюю вдома. Напевно, я б могла вдягнути якусь сукню, але якось не до того. І це закінчується тим, що я купую сукні, які лежать в моїй шафі, і вони не приносять мені насправді задоволення. Тобто в момент покупки я така: вау, клас, це саме те, що мені потрібно, і відчуваю себе щасливо, а через 2 дні я відчуваю якесь розчарування, а через півроку, коли я нікуди її не вдягнула, так тим паче. Так, це, звичайно, питання до того, <laughs> що може мені щось треба змінити у стилі свого життя, але основна ідея, яку я зрозуміла і з якою часто стикаються, за словами автора, люди, це те, що ми купуємо одяг не для свого реального життя, а для придуманого життя, до того, що ми от колись, напевно, будемо робити, і мені для цього щось потрібно. Наприклад, ну, я ж там піду в офіс, мені потрібен піджак, або у мене буде якесь свято, або ж мене раптом запросять на весілля, тому мені потрібна сукня, а мені нічого вдягнути. І ось такі усілякі моменти, плюс реклама, <laughs> яка переслідує нас у всіх соцмережах, спричиняють оці імпульсивні покупки, коли ми купуємо щось, заповнюємо наші шафи одягом, який насправді нам не потрібен. І реалістично я зрозуміла, що мені варто трошечки змінити підхід до того, що я купую, тому що, наприклад, в минулому році я купила костюм для дому. І для мене це трошечки був розрив шаблону, тому що якось в моїй голові зазвичай вдома ти ходиш в чомусь там старому. Але оскільки я практично більшість часу проводжу вдома, мені захотілося купити саме костюм домашній, і він такий дуже м'який, він виглядає дуже гарно.
Класично, як я люблю. Плюс в цьому році я ще купила штани, які також такі напівкласичні, напівспортивні. І для чого я вам все це розповідаю? Для того, що мені сподобався цей досвід, тому що я нарешті відчуваю, коли я знаходжуся вдома, себе гарною, себе комфортно, і те, що, знаєте, коли ми занадто носимо комфортний одяг, там якусь стару футболку, якій вже 10 років, або штани, це все добре, нам комфортно, але водночас ми застрягаємо в цьому комфорті, і усі знають, що якщо ти наряжаєшся, якщо ти одягаєш щось нове, ти відчуваєш себе більш свіжіше, більш якось піднесеному настрої. Тому отакий здвиг вже <laughs> остався зі мною після прочитання цієї книги. Я ще досі дивлюся іноді на сукні, але зараз я намагаюся більш розумно до цього підходити і оцінювати, чи потрібна мені ця сукня плюс до тих, що в мене лежать, чи потрібен мені цей третій піджак. Якщо в мене вже є один, і якщо я піду в офіс, я зможу його одягнути, мені його, в принципі, вистачить. Перш ніж ви навіть прочитаєте цю книгу, я думаю, вам буде цікаво для себе просто подумати, чому ви одягаєтесь так, як ви одягаєтесь. Чому, там, якщо ви любите джинси, ви носите джинси. Або чому ви носите кофтинки у квітковий принт? Як ви почуваєтесь, коли ви це одягаєте? Дуже цікаве питання, яке насправді показує наші цінності і показує те, як ми хочемо відчувати себе. І тут ми переходимо до другого питання, основної, в принципі, ідеї книги, про яку говорить автор, що одяг має допомагати нам відчувати себе добре. І це не про те, що модно, це не про те, що подобається комусь або якось впишеться в якусь ситуацію, навіть якщо це має вписатися в якийсь дрес-код, це має бути щось, в чому вам буде комфортно, в чому ви будете відчувати себе собою. Адже у кожного з нас є свій стиль. І для цього автор пропонує, прокидаючись вранці, просто задати собі питання, точніше два питання. Перше питання – як я зараз почуваюся? І друге питання – як я хочу себе сьогодні почувати. І відповідно до цього підбирати одяг. Тобто, наприклад, якщо я прокидаюся і я відчуваю себе, наприклад, сумно з якоїсь причини, там я не виспалась або ще щось відбувається в моєму житті, і мені хочеться відчути себе комфортно, мені хочеться щось знайоме, щось домашнє, але мені треба йти на роботу, так, <laughs> наприклад. Уявімо, навіть в офіс. І Відповідно до цих почуттів я можу обрати одяг, який допоможе мені відчути себе саме ось так, відчути себе комфортно, впевнено, і я навряд чи в цей день взую підбори, я навряд чи одягну якусь сукню, я, скоріш за все, одягну якісь джинси, які мені подобаються, які допомагають мені відчути себе легко в русі, відчути, що моєму тілу зручно, і якусь кофтинку, так, наприклад, як зараз я одягнена, але у вас може бути щось інше. Але водночас, якщо цей стан, наприклад, довготривалий, якщо я там вже 10 місяців прокидаюся з таким настроєм, я вирішую, що треба з цим щось робити. Тобто, відповідь на перше питання, як я себе почуваю, так, мені сумно, мені там, наприклад, нічого не хочеться, але як я хочу себе почувати, я хочу почувати себе краще, я хочу почувати себе привабливою, більш живою, і тому я піду, наприклад, і вдягну цю сукню, яка змушує мене так себе почуватися. І це може бути таким маленьким кроком на шляху до покращення свого почуття, самопочуття, покращення, в принципі, свого життя. Автор, звичайно, іноді дає якісь приклади того, як одяг сприймається в різних ситуаціях, так як інші люди можуть його сприймати, і чи дійсно ми хочемо, треба розуміти, чи дійсно ми хочемо, щоб інші люди нас так сприймали, і тут треба шукати баланс між тим, як ми себе почуваємо, що це означає для нас, і між тим, як нас бачать інші люди, якщо для нас це важливо, якщо, наприклад, ви йдете на співбесіду і ви хочете, щоб вас взяли в цю компанію на роботу, тому треба справити враження надійної там і серйозної людини. Також тут є трохи про кольори, про те, як вони сприймаються в різній культурі. Але загалом книга саме про те, що треба розуміти, чому. Завжди задавати собі питання, чому і для чого я це роблю, чому я одягаю це, для чого я роблю це, або чого я хочу від свого життя і як одяг може мені в цьому допомогти. Загалом я б сказала, що книга цікава, книга корисна, тому що змушує задуматись про такий насправді важливий елемент нашого життя. До того ж, як всі психологічні книжки, ця книга надихає на те, щоб розібратися в собі, розібратися в своїх цінностях, в своїй самооцінці, у тому, як так сталося, що ти маєш певний стиль одягу, і це абсолютно нормально мати певний стиль одягу, і це те, ким ти є, і як тебе бачать інші все-таки. Тому ось так. Огляд насправді невеличкий, тому що кожен може прочитати книгу і знайти в ній щось своє, наштовхнутися на якісь свої моменти. В деяких моментах книга трошечки банальна, особливо там, де автор приводить якісь тести. Я б не сказала, що по ним можна дійсно визначити, чи є у тебе там певна проблема або певна схильність до чогось, але як така книга для загального розуміння проблеми і для ознайомлення взагалі з темою психології моди, та книга може стати цінним внеском в вашу колекцію книг. Дякую, що подивилися. Як завжди, буду рада вашим коментарям, вашим ідеям того, що ви думаєте взагалі про цю тему, і якщо ви поділитесь зі мною, чому ви носите те, що ви носите, які у вас ідеї виникли, коли я задала вам це питання, це також було дуже цікаво, тому що, як я сказала, мене це прям поставило в глухий кут. Я так довго сиділа і думала, чому, я не знаю, чому я це ношу, і що вплинуло на мене. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Буду чекати вас в наступних оглядах книги і гарного вам дня! Дякую, що подивилися.